Добрий день, друзі. Зробив фаршомішалку. Оце такий привод на фаршомішалку. Одним словом, я купив фаршомішалку Фрості. Оце так Фрості. Вона мала підходити, ось ця горловина, під мою м'ясорубку. Ну, я не знав, там є різні букви, цифри. У мене там ТТ-12 на ТТ цей, ну, одним словом, не підходить вона мені. Ну, я вийшов з положення, значить, у мене була стара м'ясорубка радянська. Колись робив на м'ясокомбінаті та державний урок, та приходилось молоть м'ясо. Оце така м'ясорубка. Зробив я станіну, зробив на болтах, воно капітально все держиться. А тут, зараз я вам покажу, зробив приблуду. Оце, друзі, на горловину на м'ясорубку зробив таку приблуду. Зараз я відключу. Ось воно знімається. Ось я зняв. На подшипниках. Тут уварив головку, не пам'ятаю наскільки, з якого ключа, не пам'ятаю, наскільки головка. Но мені треба було оцей чотирьохгранник. Цей чотирьохгранник, він у мене підходить ось під фаршомішалку. Все, я знімаю, надіваю на м'ясорубку, закручую. Все, воно держиться. Зараз включаю. Бачите, воно крутиться, все. Виключаю, ставлю назад фаршомішалку. Воно все підходить тут. Треба направити. Все, воно все підійшло. Я навіть фаршомішалку і не укріпляв на станіну, вона держиться крепко. Хорошо держиться двигатель, цей м'ясорубка держиться добре. Включаю. Все крутиться, все працює, друзі. Та що, може, когось щось цікавить, пишіть, все розкажу. До побачення, всіх благ вам, міцного здоров'я і Божого благословення.